Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні тридцяте червня. Сьогодні ми поговоримо про наш пробний проєкт по томатам. Покажемо, в якому вони стані після того, як були заморозки на трійцю. І так, посадка була з двадцять другого по десь двадцять шосте травня. Пройшов практично чуть більше місяця. За цей час десь шостого або сьомого у нас прихватило томати добряче. Після чого ми зробили підживлення карбамідом для нарощування надземної частини. І подивимося, що з цього вийшло. І так, давайте зараз розглянемо ось це сорт Наміб. Ось перша така гронка, зав'язь з'являється. Поряд це сорт Асвон. Далі сливка Діно. Вона ось іще така маленька. Сорт П'єтра Роса теж має вже зав'язь. І ось таким чином відходить томат після пошкодження зворотніми заморозками. Бачите, прямо з землі йдуть пасинки, і на них буде формуватись врожай. Також е, сорт Толстой у нас пострадав найбільше. Ось зараз я покажу вам. Практично все відходило от із пасинків. Ну а зараз загальна картина. Ось такі ряди. Зараз ми це далі повністю сорт Діно. Ось тут така низинка. І видно зразу, як відрізняється томат по силі росту. Що по Діно тільки починає зав'язатись. Ось такі. І ми сьогодні робимо профілактичну обробку від грибкових захворювань. Значить, у нас іде кустодія двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Додаємо брексил кальцію і прилипач. На даному часі Це наша профілактична обробка. Далі будемо ще обробляти і, звісно, будемо спостерігати за погодою. Ну, така ось загальна картина нашого томату. Хто слідкує, звісно, що це ще такий промежуточний результат, ще попереду може бути що завгодно. Тому дивимось, як і обіцяв, через місяць після підживлення, верніше, через декілька тижнів після підживлення карбамідом, бачите, надземна частина відновлюється, відповідно, якийсь врожай на пошкоджених морозом рослинах буде. Вибачте за якість звуку, тому що дуже вітряно, з трудом обробляємо, але так склалося, що тягнути, пройшли дощі, дуже сира земля, тягнути далі просто нікуди. Обробляємо з одного боку і з іншого. Дякую всім за увагу, до скорої зустрічі.